Дуже чіткий і потужний сигнал. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на Вільнюському саміті Україна отримає позитивні новини щодо свого членства в Альянсі.
Я впевнений, що ми ухвалимо потужне рішення щодо України.
Elements uh, with uh, more practical support uh, with a multi-year program to ensure full interoperability between Ukrainian forces and the NATO forces.
Я також впевнений, що учасники підтвердять: Україна стане членом НАТО. Ми маємо багаторічну програму переходу України на стандарти Альянсу.
This will move the, this will move Ukraine closer to NATO. To strengthen the
Президент США Джо Байден, один з тих, хто наразі проти приєднання Києва до оборонного блоку, зазначив, певні формулювання щодо майбутнього України уже є.
Це дуже важливий, критичний момент для України і питання НАТО, до якого ви продовжуєте прагнути. Ми узгодили формулювання, які ви запропонували, які мають стосунок до приєднання України до блоку.
Прем'єр-міністр Латвії вважає, що російсько-українську війну можна завершити лише двома шляхами: або ж відбудуться певні зміни федерації, або Україна стане членом НАТО. Його думку поділяють і інші члени блоку.
В наших інтересах, щоб Росія відступила з окупованих теренів України і щоб був відновлений міжнародний лад.
Two very interesting topics to discuss, and I hope we will make decisions, important decisions for NATO, for Ukraine, and also.
Ми віримо, що НАТО підтримає Україну і вестиме ефективну політику.
Та все ж однозначної відповіді щодо членства поки що немає. За словами Єнса Столтенберга, завтра на засіданні Ради Україна-НАТО представлять комюніке. Водночас на полях саміту чимало партнерів пообіцяли військову допомогу Україні. Франція оголосила про передачу Україні далекобійних ракет. Ймовірно, мова йде про Scalp H. За інформацією міжнародних видань, це озброєння уже в Україні і є аналогом британських Storm Shadow.
Щоб ми могли дати українцям можливість завдавати ударів углиб, зберігаючи при цьому ясність і послідовність нашої доктрини, ми вирішили поставити нові ракети.
Situation, la contre-offensive qui est menée par l'Ukraine a pris la décision d'accroître les livraisons d'armes et de permettre d'avoir justement des
Я думаю, що сьогодні для нас важливо надіслати меседж підтримки Україні.
шістсот мільйонів євро військової підтримки, і це тільки від Німеччини. Міжнародні ЗМІ повідомили, у Вільнюсі Берлін оголосить новий пакет допомоги для України. До нього увійдуть дві системи «Петріот», двадцять п'ять «Леопардів», артснаряди та інше. Норвегія ж заявила про додаткове виділення двох з половиною мільйонів крон для України на дві тисячі двадцять третій рік. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.